Ми на підйомі перед селом Циганівці. Можна сказати, що в селі. Мотоцикліст виключив зажигання, економить бензин.
І хоче померти страшною смертю. Вполне може бути ще і вода така, що.
Кар'єр Руські Геївці. І так, результат поїздки. Проїхали 60 кілометрів майже. 3 години 12 хвилин в русі. Середня швидкість 18,65. Максимальна 59,5. Це спуск в Цигановці з Горян. Набір висоти 132 метри. Максимальна висота 184. Середній пульс 141, максимальний 167. Спалив 2467 кілокалорій.